Я більшу частину свого життя прожила в селі. Я люблю село. Але ви його знищили. Ви вигрібли на війну в основному сільських чоловіків, бо село більш покірне. Аби рештки тих хвостів, за які люди виживали, знищити вщент. Нас же ви годуватимете пропагандою корисної їжі і слимаків, і іншої стрибаючої гидоти. Ви розсварили людей на релігійному ґрунті, хоча у всіх нас Бог один, ділити нам нічого. Мені, як матері, байдуже, чий буде Крим і кому належатимуть території Донбасу, якщо ви, політики, не дбали про інтереси держави усі попередні роки, окрім своїх інтересів. Мене хвилює доля наших дітей, доля наших людей, бо світ лиш споглядає за нами, як за павуками в банці, котрі пожирають один одного. Я хочу побажати усім тим, хто хоче продовження цієї війни, пережити біль тих, хто втратив когось у цій війні. Можливо, лише тоді ви усвідомите цінність людського життя. Бо все, що відбувається зараз, це геноцид українського народу під прикриттям патріотизму.